Про ситуацію загалом на Донеччині ми поговоримо із головою обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, вітаємо вас. Отже, яка у вас ситуація? Росіяни, наскільки ми знаємо, зараз ведуть вогонь у всіх районах області, які межують з лінією фронту. І чи є у вас жертви станом на цю годину?
Так, обстріли продовжуються. Вітаю вас. Сьогодні вночі був обстріляний і місто Мирноград. Це так відносно тилове місто і віддалено від лінії фронту. І лінія фронту під постійними обстрілами. Місто Бахмут, проблеми з електропостачанням, тому що ворог саме розбиває мер-, лінії електромереж і високовольтні опори. Місто Миколаївка сьогодні і вночі, і вдень під обстрілами було. Слов'янськ, так само Краматорськ, ракетні удари вночі були нанесені, Курахове, ну і лінія фронту, на жаль, під постійними обстрілами, я завжди про це кажу і зазначаю. Це Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, Вугледар, Очеретинська громада. Найбільш напруженими лишаються Бахмутський та Авдіївський напрямки. За добу загинуло три людини, шість осіб отримали поранення. Це станом на зараз. Але ми підсумки ми підводимо вже наприкінці доби і, на жаль, ці цифри змінюються. Тому змінюється в бік збільшення. Інфраструктура і руйнація її з боку ворога відбувається постійно. І зараз тенденція така, що ми бачимо, ворог просто гатить, щоб якомога де є великі будівлі, великі приміщення, критичне лікарні, неважливо, перебувають там лікарі, немає лікарів. Просто вони навіть є координати, або якщо є можливість запускати Б П Л А, вони їх використовують і просто гатять по великим будинкам, будівлям, критичній інфраструктурі і без якогось розбору. І тому я так зауважую, це стосується не тільки лінії фронту.
Пане Павле, а в цілому після тих подій, тому що щойно ми говорили про Харківщину, після того, як Збройні сили України звільнили цей регіон на Донеччині, ворог якось змінив свої дії?
Він не припиняє спроб активно діяти на Бахмутському напрямку. Цей напрямок є небезпечним, активним, бойові дії активні йдуть, де спроби ворога прорвати оборону постійно нівелюються і йому це не вдається. Але ці спроби йдуть постійно, з постійною періодичністю, можна так сказати. Але ми проводимо, я не можу на загал казати, вчора таке значно, значне <clears throat> була і нарада проведена щодо подальших стабілізаційних заходів на Донеччині, у тому числі по деокупації і найближчим деокупованим територіям, які ми прогнозуємо, бачимо, і спільно з Збройними силами ці стабілізаційні заходи будуть проводитись. Тому ворог хоч і змінює тактику свою там на декількох напрямках, але принаймні намагається хоч щось захопити, і самий основний для нього є Бахмутський, Авдіївський, але це не новина, це не там тиждень-два, це вже на протязі декількох місяців він намагається прорвати оборону Збройних сил, але ці спроби є невдалими. Ми, в свою чергу, рухаємось системно і скоординовано для проведення при настанні можливості стабілізаційних заходів, зазначу, допомозі і відновленню влади в деокупованих територіях. Про це буду повідомляти, але відповідно.
Угу. Пане Павло, спасибі. Так, якраз, як завжди, будете повідомляти оперативну інформацію в рамках марафону «Єдині новини». Бажаємо вам безпечної, хоча розуміємо, що це складно, але безпечного вечора. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був разом з нами.